В Україні знову почали вимикати світло, тому покажу декілька зручних ліхтарів і переносок, які реально виручають у темний час. А ти поки підпишись. Ці ліхтари – справжня знахідка. Обидва мають потужний головний діод, дає далеке спрямоване світло, бічне освітлення 16 SMD. Зручно як настільна лампа чи для гаража. Вбудований акумулятор заряджається від 220 вольт. Сонячну панель можна підзаряджати навіть без електрики. Ідеальний для дому, відпочинку, риболовлі або автомобіля. Такий маленький, але дуже яскравий. Має зом, щоб світити і далеко, і близько. Бокове світло ідеальне для ремонту чи роботи в темряві. Заряджається від microUSB, не треба батарейок. І все це у зручній коробці.